Всім привіт! хайос Хайос, і ви на моєму каналі. І це в нас перше літнє відео. І називається у нас «10 тисяч кроків за день. Як вам? Мені здається, прикольно. Я думаю, день буде веселий. Ну що ж, поїхали! Хочу сказати, що я буду не одна, а з подругою і в нас поки що 162 кроки. Yeah, uh, step like like that, walk like that, talk like that. Said I just put a fresh on a step like that How about heels on stretch, drip like that Got the gold on my aura, shine like that She do it for the ground. but I know I did it first And I did it with class Yeah, I just hit that vibe, slide like that Velvet seats in the ride, glide like that Got staring when I strut, cause I move like, move, like, move, like, you, like move. you just want a moment, I create the wave You flex on stories, I'm booked backstage Big move this so so Say he want love, better come with gold I don't chase, I just refill my role Call it control and I've been like that Natural high, no need to act Front page, one of strings attached On the headline, check the stats Поки ми гуляли коло річки та рвали квіти, ми находили 2116 кроків. Yeah, Тут ми вже йшли потихеньку додому. Ось можете побачити, що ми прийшли 6858 кроків. наматую кроки сама і не покинула це діло, і все ж наматую. І під кінець я покажу вам свій результат. Результат під кінець дня. Я находила 11 526 кроків. Дякую, що дивились до цього моменту? Я сподіваюся, що відео вийшло цікавим. Якщо хочете другу частину, де я буду йти 20 тисяч кроків, може 25 тисяч кроків. Ну, скільки ви напишете, то пишіть в коментарі. Якщо захочете побачити цікаві фото, які я наробила протягом цього відео, то переходьте у мій телеграм-канал. Посилання буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобає, кому сподобалось це відео. Ну і саме головне підписуйтесь. Люблю вас!